Тож йдемо далі, поговоримо далі про патрульних. І не стосуватися тема буде не якихось розкритих злочинів, не знаю, чого там, знайдення якихось.
Це буде стосуватися підкорення, але не підкорення правопорушень, а підкорення вершин.
Разом до вершин під таким гаслом хлопці 21 червня
Восьмої роти патрульної поліції міста Ужгорода та Мукачева підкорили Говерлу.
Восьмої роти.
Підкорили вони її в складі практично повному, так, повному складі.
Всього в повному складі.
І ось ви бачите на власних екранах зараз світлини з цієї події. І мав безпосередню нагоду спілкуватися з хлопцями, які здійснили це сходження. І вони до нього готувалися, їм передали цю естафету, їм передали це їх колеги. І це все було в рамках події. Це було в рамках якої події?
Це було в рамках подій, вони вирішили просто піднятися на вершину і колективно відпочити. І до Дня Незалежності, до Дня Конституції вони вирішили зробити це сходження. На ваших екранах бачили світлину. Так, це ми спеціально зробили для того, аби ви...
Аби ви розім'ялися трошечки.
Ось так. Тому ми разом робимо зарядку. Ну, подають нам приклад наші поліціянти, потрібно колективом збиратися і підкоряти вершини.
А як ти думаєш, ті, хто вперше побували на Говерлі, що вони там робили? Вони там, напевно, робили.
Звичайно, що селфачі чи кинулися і так далі.